Доброго дня, другокласники! Урок математики. Відкрийте підручники на сторінці 50 та зошити на сторінці 24. Пролунав уже дзвінок. Час почати наш урок. Дружно будемо працювати, математику вивчати. Сьогодні на уроці ми будемо виконувати додавання круглого числа до двоцифрового виду 34 додати 20 та 30 додати 15 та удосконалювати вміння розв'язувати задачі двома способами – по діях та виразом. Усні обчислення. Допоможіть двом бджілкам-трудівничкам скласти та обчислити приклади на суму та на різницю. Наприклад, 32 додати 3. Додаємо одиниці до одиниць. 2 додати 3, то буде 5, та ще 30 буде 35. 79 відняти 3. Віднімаємо одиниці від одиниць. 9 відняти 3 буде 6, а ще 70, то буде 76. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Робота з таблицею сотня. Згадайте, що таке кругле число? Так, число, яке закінчується на 0, називається круглим. Сьогодні порахуємо круглі числа. Порахуйте від 10 до 100 десятками та від 100 до 10 десятками. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Додавання та віднімання одноцифрового числа. На екрані є 10 квадратів та 4 прямокутники. Отже, 1 десяток та 4 одинички. Яке число виклали? Число 14. Покладемо поряд ще один десяток квадратів. Яку геометричну дію ми виконали? Так, ми виконали додавання і додавали ми 10, тобто один десяток. Утворилося число 24. З яким розрядом ми працювали? З десятками чи з одиницями? Так, ми працювали з десятками. Ми додавали десятки до десяток. А чи змінювалася кількість одиниць? Ні, не змінювалась. А чому?
А тому, що при додаванні круглого числа до двоцифрового працюємо з десятками. Десятки додають до десяток, а кількість одиниць не змінюється. 14 – це 10 і 4, 10 додати 10 дорівнює 20, а кількість одиниць була 4, так і залишилося. Отже, 14 додати 10 дорівнює 24. Підручник, сторінка 50. Завдання 293. Обчисли ланцюжком по колу. Отже, у нас кругові приклади. Ми знаємо, починаються приклади на 50, отже, в відповіді в останньому прикладі у вас також має бути 50. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Завдання 294. За малюнками і записами поясни, як знаходили кожну суму. Познайомимося з цим веселим пінгвіном. Він дуже просто і легко додає десятки. Тобто, у нього було 3 десятки і 4 одинички кубиків, 34. Він каже, я додаю ще 2 десятки. Він приніс ще 2 десятки кубиків. Тобто утворилося 5 десятків кубиків і 4 одинички, 54. Бачите, як легко і просто це зробив пінгвін. Те ж саме зробимо і ми. Нам треба 34 додати 20. Перший доданок 34 подаємо у вигляді суми розрядних доданків 30 і 4. До 30 додаємо 20, тобто додаємо десятки до десяток. 30 додати 20 і ще додамо 4 одинички. Дорівнює 30 і 20 буде 50, та ще 4, то буде 54. Ось так просто і легко будемо і ми додавати числа. Ми знаємо, що при додаванні круглого числа до двоцифрового працюємо з десятками. Десятки додають до десятків, а кількість одиниць не змінюється. На другому малюнку цей же пінгвін-математик хоче розповісти, як додати до 30 15. Отже, 30 – це 3 десятки, 15 – це 1 десяток і 5 одиничок. Отже, до 30 пінгвінчик каже, я додаю 1 десяток і 5 одиниць. Вийшло 45. Розглянемо це на виразі.
Другий доданок 15 розкладемо на розрядні доданки 10 і 5. До числа 30 будемо додавати суму чисел 10 і 5. Додамо 10 і потім ще 5. 30 додати 10, бо десятки додаємо до десяток, буде 40. І додамо 5 одиничок. Дорівнює 45. Ось так легко, і ми будемо додавати та віднімати приклади. Завдання 295. Запишіть у зошитах приклади 295, виконайте їх та прокоментуйте розв'язання. Поставте відео на паузу. Перевіримо. Та ви знову молодці, все виконали вірно. Завдання 296. Склади вираз до малюнка та знайди його значення. Розгляньте малюнки, подивіться, по скільки штук печива було. Дужка фігурна означає, скільки разом. Не знають. Отже, складіть вираз та знайдіть його значення. Усно. Задача 297. Прочитаємо та уявимо задачу. У першому будинку 30 квартир, а в другому на 25 квартир більше. Скільки всього квартир у цих будинках? Отже, проаналізуємо задачу. Уявимо два будинки, перший і другий. Скільки квартир у першому будинку? Так. А скільки квартир у другому будинку? А ми не знаємо, скільки в другому, але знаємо, що на 25 квартир більше, ніж у першому будинку. Що запитують в задачі? Скільки всього квартир у цих будинках? Запишемо скорочений запис та розв'язання до задачі. Отже, в першому будинку в нас було 30 квартир, в другому невідомо скільки, але ми знаємо, що на 25 квартир більше дужечка показує, що ніж у першому, і фігурна дужка, яка запитує, а скільки ж разом квартир було в обох будинках? Розв'яжемо задачу. Щоб дізнатися, скільки в другому будинку, треба так до 30 додати 25, і ми дізнаємось, скільки буде в другому. А потім, щоб дізнатися, скільки разом, треба те, що буде в першій дії, додати те, що ми знаємо 30 квартир у першому будинку, і одержимо відповідь, скільки разом квартир. Поставте відео на паузу і виконуйте завдання самостійно, потім звіримося.
До цієї задачі ми записали дві дії. Спробуємо записати ще й виразом цю задачу. Отже, вираз можна скласти так. До 30 треба додати ту кількість, яка була в другому будинку. А в другому будинку було 30, додати 25. Отже, складемо вираз і запишемо. До 30 додали суму чисел 30 і 25 та одержали 85. Запишемо відповідь до цієї задачі. Відповідь 85 квартир. Молодці! Задачу розв'язали. Задача 298. Склади подібну задачу про учнів, яка міститиме числа 20 і 12. Нам треба скласти задачу подібну до задачі 297. Тому складаємо про учнів, про перший і про другий клас. Задача така. У першому класі було 20 учнів, а в другому класі на 12 учнів більше. У задачі питають, скільки всього учнів у цих класах. Запишемо скорочений запис цієї задачі. Розв'яжіть задачу двома діями, а потім виразом. Поставте відео на паузу, звіримося. Перевіримо. Молодці! Задачу розв'язали двома діями та виразом. Приклади номер 299 та задачу номер 300 виконайте самостійно. Поставте відео на паузу. Зошит, сторінка 24. Завдання перше. Виконай додавання, скориставшись схемою. Ми вже вміємо з вами додавати до двоцифрового числа кругле число. Виконайте це завдання. Завдання друге та третє. Розгляньте вирази. Поміркуйте та поясніть покроково, як знаходили суму. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Завдання четверте. Познач позначку, галочку у відповідній комірці. Перечитайте та виберіть так чи ні. Завдання п'яте. Визнач периметр чотирикутника. Ми знаємо, що периметр – це сума всіх сторін чотирикутника. Візьміть лінійку, виміряйте довжину кожної сторони та знайдіть периметр. Поставте відео на паузу, виконайте завдання.
Ви сьогодні молодці! Всі завдання виконали на відмінно. Урок закінчений.